Можна отравитись наркотиками в американському магазині. Історія, яка сталася з однією американкою. В магазині Walmart до неї підійшла жінка, і вони розговорились про релігію. Типу євангелісти-баптисти. І тут ця жінка пропонує їй книжку, яку вона акуратно достає з свого рюкзака і дає їй в руки. Дівчина, про яку я розповідаю, одразу хотіла взяти цю книжку, і вона її взяла, тому що це рефлективно, ви берете те, що вам дають. Але вона на неї подивилася, що вона в якомусь пластику, не зрозуміла, не є новою, і віддала назад. Ця взяла без проблем, поставила в сумку і одразу ж пішла, не попрощавшись і не продовживши розмову. Через п'ять хвилин дівчині, про яку я розповідаю, стало погано. В неї почало запаморочення в голові, і вона є спортсменкою, і вона каже: я знаю дуже добре, яке відчуття, коли у вас передозування а, лікарством. Тому що в неї не раз були операції, вона не раз приймала painkiller и, і вона каже: я одразу зрозуміла, що я була drugged, тобто отравлена наркотиками. На цій книжці, на цій упаковці щось було, що попало до неї на шкіру, дівчині стало погано. Вона одразу не пішла в свою машину, як зробили би всі ми, я принаймні точно, якщо мені погано, першим ділом я піду в машину і поїду додому. Вона зрозуміла, що цього робити не варто, тому що її отруїли, а значить, її на вулиці хтось може чекати біля машини. Це до того, що я розповідала в попередніх відео, відео про викрадення в Америці, ну і по всьому світу. Вона пішла навпаки, де побільше людей. І коли вона знепритомніла, люди викликали security і викликали pharmacy, яке там на території Walmart, і вони зрозуміли, що вона дійсно отравлена і дійсно drugged. Я не знаю, як закінчилась історія, чи змогли вони цю дівчину по відеокамері відстежити. Дівчина, про яку я розповідаю, не пам'ятала зовнішньо, як виглядала ця жінка, не пам'ятала, в чому вона одягнута, приблизно ріст і колір волосся, і все. Я не знаю, як закінчилася ця історія, вона не розповідає, що знайшли цю жінку чи ні, але це попередження знову для усіх вас. Чи це американський магазин, чи це Walmart, чи це будь-що. Ніколи не беріть з рук чужих людей будь-які предмети. Книжки, цукерки, шоколадки, квіти. Я не знаю, якщо ви людину не знаєте, не беріть нічого, я вас прошу, тому що вас можуть отравити, і поки ви будете йти кудись самі, вас можуть вкрасти. Це реальні історії, це дійсно буває, і не тільки в Америці, по всьому світу, тому, будь ласка, будьте супер обережні.